Юселі та Влєжі в Бельгії закривали аеропорти через те, що літали невідомі. Покажу це жестово в лапках дрони. Хоча, я думаю, ми з вами прекрасно розуміємо і здогадуємося, хто може запускати ці дрони і для чого це роблять. І буквально оці дрони літають в той же час. Була доповідь напередодні начальника генерального штабу Бельгії про те, що. Будуть збивати дрони і про те, що вже нібито готові рішення, які ще потрібно затвердити. Як виявляється, багато європейських країн просто навіть не мали законодавчого регулювання питання, яким чином діяти в разі такого повітряного нападу. Уявіть собі. А повномасштабне російське вторгнення триває з 2022 року. Подекуди дрони почали з'являтися на полі бою ще раніше, з моменту початку російської агресії проти України з 2014 року з 2014. Але тільки зараз виробляються протоколи реагування, ухвалюються зміни в законодавстві, і це стосується не лише Бельгії, а й країн Балтії, які межують з Росією і, здавалося б, мали чи не б найперші переймати український досвід і розуміти, що заяви Путіна, антизахідна риторика, агресивна риторика це ж не просто так. Це не просто лише слова чи а, якісь побрехеньки або маніпуляції. Насправді це російський задум, який полягає, от знаєте, в тому, що я спілкуюсь і бачу, і ідеї, які обговорювалися, зокрема в Брюсселі на майданчику зустрічі міністрів оборони країн НАТО, і те, що я чув, так в принципі правильні кроки, тому що той же голова військового комітету НАТО. І голова комітету, який відповідає в Альянсі за впровадження інновацій відповідно до того, як змінюється ситуація на полі бою, вони говорять про те, що треба переймати український досвід, особливо розвідки, особливо координації дій, узагальнення і подальші протидії, зокрема безпілотникам. Вони чітко про це говорять. В той же час зазначають про те, що не варто забувати і про конвенційні. Симетричні а, дії, конвенційні види озброєнь. Це важка техніка, артилерія, а, броня, танки і тому подібне. І нібито розуміння є, а, усвідомлення є, але які дії? І ось діями є знапізнення. Давайте подивимося на фактаж і географію хаосу в цивільній авіації, яку хоче спричинити Путін. На щастя, ще великого хаосу немає, але Росія хоче до цього досить серйозно докластися тільки за минулі кілька тижнів у Данії. Закривалося шість аеропортів, включно з головним а, транспортним хабом Копенгагеном. В Німеччині закривали аеропорти і припиняли роботи литовища в Берліні, Бремені та Мюнхені, в Норвегії, в Осло, в Бельгії, в Брюсселі та в Влієжі, в Іспанії, Пальма де Майорка один із туристичних центрів країни. Це масове одночасне застосування так званих сміттєвих цілей. Сміттєві, тому що це можуть бути е, невеликі дрони, можуть і великі, тому що, наприклад, над базою зберігання ядерного озброєння в Бельгії фіксувалися і більші дрони, і великі цілі, які літали, проводили розвідку і спостереження, і, звичайно, становлять серйозну загрозу і можливі наслідки. І це не просто хуліганство чи економічна диверсія. А, хоча, звичайно, що ми розуміємо, і для економіки це має збитки, бо кожна година простою великого аеропорту, великого хабу це мільйонні збитки. Але це доктрина так званого рефлексивного управління. Рефлексивне управління це стара радянська методика. А тепер російська доктрина. Вони багато чого запозичили з радянського досвіду. Її мета не перемогти ворога силою, а передати йому таку інформацію, щоб він добровільно прийняв вигідне рішення, тобто вигідне для Росії. Як це працює на першому етапі? Перші дрони над аеродромами викликають паніку, повне закриття неба, мобілізацію, підняття літаків, військово-повітряні сили відпрацьовують. Потім на другій фазі це повторюється 5, 10, 15, 18 разів дрони з'являються і зникають. 99% тривог відбуваються і відзначаються або хибними, або незначними. Пам'ятаєте реакцію Польщі, наприклад, і польського військового командування, які коментували. Вторгнення тоді російських дронів типу Гербера на територію Польщі і говорили про те, що вони могли не становити значної загрози, та й взагалі були без бойової частини. Хоча, якщо колись гербери, як від початку їх застосування, дійсно переважно були без бойової частини а виконували функцію відволікання системи ППО та її виснаження, створюючи велику кількість цілей в повітряному просторі, то зараз гербери споряджаються бойовою частиною подекуди до 5 кілограмів вибухівки. Чи небезпечно це, звичайно, так, особливо коли ми говоримо. Про цивільних або незахищені цілі. Тому це небезпечно. Наступна фаза третя це програмування. На 101 раз, 110-й, 115, 118 оператор Радара бачить повільну, на чітку ціль. Його перша вже запрограмована реакція. А це знову той дрон, який літає над аеропортом. Знову хтось набридає. Хибна тривога. Він вагається. Відкладає відповідь на 30 секунд, доповідь, відповідно, знижує пріоритет загрози. І ці 30 секунд є метою всієї операції. Ось що а, важливо. Якщо ми об'єднаємо всі три рівні, який фіна... фатальний наслідок від цієї доктрини, це підготовка до ідеальної кризи, швидкої локальної операції, яку НАТО може не встигнути зупинити. Тобто, так званий момент «Ч», Ось чого прагне Росія. Тобто Путін не прагне зараз е, їхати танками, артилерією, великою кількістю озброєнь і сотнями тисяч е, росіян зі зброєю в руках. Ну, хоча б через те, що не тому, що він не хотів би такої картинки, він хотів би в його мріях. Я думаю, це є. А просто через те, що немає можливості, оскільки великі втрати і Росія сконцентрована в більшій мірі на війні проти України, тому такий сценарій уявити складніше з танками. А ось сценарій той, про який я кажу, простіше. І це сценарій ось цієї гібридності, але за гібридністю можуть приховуватися ле ну легальні, фактично з боку Росії, як вони вважають, реальні наміри здійснити певні дії. І ось, наприклад, Росія може почати масований наліт дронів. Що тоді, якщо наліт буде масованим в кількох країнах Європи одночасно над Берліном, над Вільнюсом, на Осло, Іспанія, можливо, навіть Італія і так далі. І так далі, Норвегія, Швеція. Ну і реакція а, яка заходу. Ну, криза так сталося. Відбувається, треба якимось чином відреагувати. Можливо, хтось спробує збити, заглушити ці дрони. Хоча Тео Франкен, міністр оборони Бельгії, зазначав, що ті дрони, які з'являлися в Бельгії над базою зберігання ядерної зброї, ті глушилки, так звані, тобто системи радіоелектронної боротьби, не спрацювали в достатній мірі. Та не продемонстрували бажаного ефекту і не перешкодили а, в тій мірі 100% як би цього хотілося, якраз цим російським дронам. І от під приводом цього паралічу консультації: Брюссель Вашингтон збираються, обговорюють. Росія може провести швидку локальну операцію, наприклад, висадити десант в країнах Балтії чи проникнути в країни Балтії. Спробувати заглушити системами РЕП е, Балтійський простір, провести спецоперацію в сувалському коридорі, і е, доки НАТО буде витрачати час, щоб з'ясувати, чи що це справжня війна, чи це гібридний інцидент, е, Росія може здійснити певні операції. Ось в чому є серйозна небезпека. Ось чому потрібно протидіяти. Ось про це. Е, Наскільки я можу, в тому числі говорю і з представниками наших партнерів, і е, за допомогою медіа намагаюсь пояснити, що це не просто поодинокі інциденти, це не просто те, що відбувається, о знаєте там, в незначній мірі і не становить великих загроз. Ні, це становить реальні загрози. Мета Росії незмінна роз'єднати. НАТО роз'єднати ЄС похитнути єдність, внести дестабілізацію, проводити масовані та численні інформаційно-психологічні операції, маніпуляції та впливи це є їхня мета, тому що таким чином Путін розраховує, що він зможе у війні на виснаження перемогти Захід спільно з Україною, Україна, яка як на мене, нам випала місія. Нам, от, як знаєте, як ізраїльтянам, як євреям, випала місія, певна світова, об'єднавча зараз. Це об'єднавча місія об'єднати Європу. Ми повинні це так і сприймати, і об'єднати довкола України. В тому числі на практичних речах, поділившись досвідом роботи нашої системи ППО, по виявленню ворожих цілей, протидії їм за допомогою систем як радіоелектронної боротьби, так і інших засобів протиповітряної оборони, розумінням загроз та викликів і усвідомленням того, що ці загрози є спільними. Тому думаю, що зараз, як ніколи, нашим європейським партнерам. Варто прокидатися і діяти рішуче, і, зрештою, починати збивати дрони, посилаючи сигнали Кремлю. Ну і знову ж таки. Завжди можна подумати над тим, що в деякі ігри можна грати вдвох, а можливо, навіть більше. Ну Якщо Росія постійно наголошує на тому, що дрони не їхні, вони невідомі і просто валяють дурня, що традиційно відбувається. Чому? Раптом не можуть з'явитися якісь дрони в північній частині Росії, і ніхто за них не візьме відповідальність.